Дуже маю честь сьогодні виступити саме перед вами про таким звітним заходом, про те, власне, що відбувалося протягом року в нашій області щодо підтримки психосоціальних послуг та психічного здоров'я, та куди ми рухаємося далі і які, власне, вектори руху ми на сьогодні взяли для себе в пріоритеті. Ну, як відомо, фізичне і психічне здоров'я, воно є невід'ємною складовою нашого стану, і ми, як Всеукраїнська програма ментального здоров'я, як обласна військова адміністрація, взяли на себе цю важливу ношу саме сприяти будь-яким чином, можливими всіма способами, за рахунок державного сектору, за рахунок міжнародних партнерів щодо підтримки, психосоціальної підтримки ментального здоров'я Черкащини. Зокрема, розбудова системи рухається такими наступними векторами. В першу чергу це підсилення та підвищення спроможностей надавачів послуг всіх категорій і всіх структур організацій першої лінії контакту. Тобто, власне, перша лінія контакту – це безпосередньо ті, хто спілкується з людьми. Це центри надання послуг адміністративних, це центри зайнятості, це центри соціальних послуг, це сфери обслуговування, тобто всі, хто має так чи інакше відношення до спілкування з людьми і до можливості їм допомогти і їх підтримати. Надання безпосередньої психологічної підтримки всім категоріям населення. В першу чергу, звісно, ми зосереджуємо свою увагу на внутрішньопереміщених особах, на ветеранах, членах їх сімей, членах сімей загиблих. Це молодь, це діти, особи з інвалідністю та особи передпенсійного віку, тому що їм в першу чергу потрібна наша допомога і підтримка. І створення живих містечок, містів, живих центрів підтримки психосоціальних послуг для того, щоб люди мали можливість отримати психологічну допомогу, звернутися і знали, куди саме це, як це зробити і куди до кого можна звернутися. При обласній військовій адміністрації працює координаційний центр підтримки цивільного населення. Власне, в рамках цього центру працює робоча група з питань ментального здоров'я, куди входять 15 осіб-членів цієї групи. А ця робоча група саме працює над розбудовою системи надання психосоціальних послуг в громадах і в області загалом. Туди входять керівники структурних підрозділів, керівники установ організацій, також керівники міжнародних та регіональних організацій, благодійних та волонтерських. А підсилення та підвищення обізнаності з питань ментального здоров'я надавачів послуг – це те, що ми ставили в пріоритеті минулого року. Надання безпосередньої психологічної підтримки внутрішньо переміщеним особам, зокрема в осередках, в шалтерах, в місцях компактного перебування, куди виїжджають робочі групи, куди виїжджають психологи, де створюються куточки ментального здоров'я і безпосередньо проводиться комунікаційна роз'яснювальна кампанія щодо того, як можна собі допомогти, як себе підтримати, якими ресурсами можна скористатися. Загалом протягом минулого року ми працювали над розбудовою системи надання психосоціальних послуг. Для цього було проведено картування всіх психосоціальних послуг в нашій громаді, в громадах Черкаської області. На сьогодні близько 1500 організацій, які надають послуги психосоціальної підтримки. Це в сфері освіти, в сфері охорони здоров'я, в молодь і спорт, культура, служба зайнятості. Саме таке проведене таке картування дає можливість громадам безпосередньо бачити інформацію в себе, де які послуги, де які сервіси і де які ресурси можна задіяти для того, щоб підтримати, надати психологічну підтримку, психологічну допомогу. Коли ми розбудовували систему, ми виходили з того, ті ресурси, які є, максимально задіяти для того, щоб допомога була адресна і вона не дублювалася. Звісно, не обійшлося без наших міжнародних партнерів і спільно із підтримкою регіонального Червоного Хреста, спільно із громадською організацією «Табір Максимум», спільно із громадською організацією «Мрія», «Рефектіо», які працюють із внутрішньо переміщеними особами, ми спільно проводили заходи психосоціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів та членів їх сімей. А що стосується надавачів послуг, а ми робили великий акцент саме допомозі цим людям, це і медичним працівникам, це в сфері соціального захисту, це в сфері культури, це освітянам. То, зокрема, щодо освітян, наприклад, понад 2500 освітян скористалися, пройшли певне навчання, пройшли певні тренінги щодо психологічної підтримки, щодо навичкам самодопомоги, навичкам першої психологічної допомоги, безпосередньо, які можуть імплементувати свої знання в навчальному процесі при підготовці і до проведення уроків, відповідно, і працювати з дітьми, так само і безпосередньо собі та членам свого колективу. Крім того, близько 1200 осіб соціальної сфери пройшли навчання, навчальні тренінги щодо технікам самодопомоги, це самодопомога плюс, це щодо підтримки ветеранів та членів сімей, внутрішньо переміщених осіб в кризових ситуаціях. Також на сьогодні в нас дуже активно розбудовується така послуга, як послуга з ментального здоров'я в свого сімейного лікаря. В нашому регіоні всі сімейні лікарі первинної ланки пройшли навчання за програмою mhGAP, яка імплементувала в Україні від ВООЗ в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я і мають можливість надавати таку послугу в себе на прийомі. Тобто, в першу чергу, якщо людина звертається до сімейного лікаря зі своїми певними симптомами фізичного характеру, вона також може звернутися із порушеннями ментального характеру і отримати консультацію про, власне, для отримання цієї послуги, що дуже зручно, тому що в деяких громадах у нас немає тої системи психологічної підтримки, немає тої кількості психологів, які могли б спрацювати, але саме медична сфера, лікар може надати таку послугу і створити закриття цієї прогалини. А, власне, ми працювали над розбудовою системи. В цьому році ми хочемо наповнити цю систему змістом і живими послугами.
А для цього саме на базі обласного центру соціальних служб вже створений відділ соціально-психологічної підтримки. Також планується створення центру ментального здоров'я, в рамках якого будуть надаватись індивідуальні консультації, групові консультації, будуть проводитись ресурсні групи для різних категорій осіб, і на базі якого буде створена контактна лінія психологічної підтримки. Тобто всі, хто має потребу тут і тепер в отриманні психологічної консультації, матиме можливість це зробити шляхом саме контакту із психологами, які будуть працювати, будуть надавати такі послуги. Окрім того, власне, ми розбудовуємо систему підтримки ментального здоров'я молоді і учнів шляхом якості цих послуг і шляхом зацікавленості дітей. Саме ми пішли шляхом залучення діджитал-технологій, STEM освіти та різних сенсорних кімнат. Для цього в нас вже є домовлені із Черкаським національним університетом. Ми працюємо також із комунальним закладом Інститутом післядипломної освіти педагогічних працівників. Ми їх будемо активно залучати до надання послуг і до підтримки учнів, створенням заходів психосоціальної підтримки за допомогою діджитал-технологій. Також на базі комунального закладу Смілянської мистецької школи-інтернат ми створюємо осередок, комп'ютерний навчальний осередок, де буде безпосередньо проходити заходи психосоціальної підтримки психічного здоров'я дітей з використанням технологій сучасних, з використанням діджитал-ресурсів, також арт-терапевтичних методів. Будемо їх активно залучати до заходів в регіоні. А загалом протягом 2023 року у нас здійснилася дуже активна комунікаційна кампанія. Ми розповсюджували всі матеріали, які в нас є про інформацію про заходи на теренах наших регіональних ресурсів, медіаресурсів обласної військової адміністрації, за що і які активно наші регіональні ЗМІ, звісно, долучалися до цієї кампанії, за що ми безмежно вдячні, тому що саме подолання стигми і розповсюдження інформації про важливість ментального здоров'я – це було одним із ключових аспектів, з яким саме заходила всеукраїнська програма ментального здоров'я. Про те, як собі допомогти, куди можна звернутись, де знайти психолога, де які працюють ресурси і яким чином можна допомогти собі і рідним. А для того, щоб ми мали зворотній з вами зв'язок і для того, щоб ми могли віддячити нашій медійній спільноті, ми сьогодні анонсуємо для вас проведення воркшопів саме для медійників, для журналістів з технікам самодопомоги, з технікам ментального здоров'я, підтримки ментального здоров'я та навичкам саморегуляції. На найближчий термін ми вже складемо графік таких заходів. Попередньо планується 9 лютого. Ми будемо залучати психологів нашої ДСНС-служби для того, щоб, власне, провести ці заходи і максимально Надати ті ж навчання, які ми проводили з надавачами послуг різних категорій. Тепер ми хочемо пропрацювати і надати таку можливість саме отримання цих послуг в медійній сфері і підтримки саме медійної сфери щодо їх ментального здоров'я, тому що медійники у нас працюють 24/7, ви перші, хто виїжджаєте на ситуації надзвичайних подій. У вас також є момент стресових, кризових ситуацій в роботі, тому дуже важливо нам сьогодні не залишити осторонь всіх людей, які мають таку стресову роботу, які живуть і працюють в кризових ситуаціях, в ситуаціях війни. Це стосується не лише журналістів активних, це стосується і всієї сфери обслуговування, операторів, монтажу і так далі. Тому ми анонсуємо конкретно заходи і графік таких воркшопів. У нас буде анкета, де ви зможете заповнити цю анкету для того, щоб взяти участь в цих заходах. Крім того, ми в минулому році і продовжуємо практично дуже активно працювати в цьому році щодо проведення такої кампанії інформаційної, навчальної, спілкування з ветеранами, гідність та взаємодія, налагодження ефективної комунікації. Протягом 2023 року ми близько 5 тисяч осіб сфери обслуговування вже навчили тому, як необхідно себе вести в ситуації спілкування з ветеранами, що необхідно враховувати, як вибудовується ветеранська політика, ветеранський напрямок. В цьому році ми плануємо активно продовжувати цю роботу і, зокрема, як я вже анонсувала, один із воркшопів з медійниками і журналістами – це також буде взаємодія та підтримка ветеранських спільнот та спілкування з ветеранами. А також маю сьогодні таку можливість презентувати вам такий посібничок, як аптечка самодопомоги. А саме ця аптечка створена в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І про що, власне, вона? Це такий посібничок, який повинен, мабуть, бути в кожного на робочому столі і завантажений в телефоні, тому що саме сфера емоційна в нас сьогодні страждає, і від того, як ми себе почуваємо, залежить ефективність нашої роботи і те, як ми можемо виконувати суспільно корисну роботу і бути корисним громаді. І цей збірник, він дуже простою мовою, про головне і про живе. Тобто, як собі допомогти тут і тепер, в ситуації, коли ви на робочому місці знаходитеся, коли ви їдете в машині, коли ви спілкуєтеся, коли ви очікуєте в черзі. Тобто в будь-яких ситуаціях може нас накривати, може виникати панічні атаки, може емоційна загостреність бути, може бути збудженість. І дуже важливо вміти собі допомогти. Основа саме цієї аптечки психологічної допомоги – це техніки, які працюють, які апробовані, вони були апробовані не лише в межах нашої країни, вони були апробовані в таких країнах, як Ізраїль, і зрозуміло, що вибрались лише те, що ефективне і що працює. Цю аптечку самодопомоги можна завантажити в електронному вигляді на сайті «Ти як?», І також ми створимо окремий ресурс, QR-код, для того, щоб вона була скрізь доступна в інформаційних наших джерелах, в наших куточках, шалтерах і так далі. Що стосується саме посібника такого варіанту, друкованого, ми зараз будемо їх розміщувати в школах, бомбосховищах, в місцях компактного перебування внутрішньопереміщених осіб, в спільнотах ветеранських, в ветеранських хабах і просторах. Тобто це той посібник, який має бути такою настільною книжечкою для себе і для інших, для того, щоб, власне, допомогти собі і справитися з тою емоцією і з тим стресом, який ми сьогодні всі з вами переживаємо. Загалом, наше завдання, яке ми, якщо підсумувати наше завдання на сьогодні, це зробити такий симбіоз і синергію громадського сектору, державного сектору, засобів масової інформації і тих людей, які потребують нашої допомоги, щоб зробити максимально живу психологічну підтримку, щоб ця психологічна підтримка була доступною. І у нас зараз в області реалізовується така ініціатива, як психолог в кожну громаду. Вже відповідне доручення голови обласної військової адміністрації підписане, для того, щоб в кожній громаді був свій психолог, куди людина, яка потребує цієї допомоги, змогла звернутися і отримати базову професійну консультацію. І також ми працюємо активно над розбудовою хабів і просторів, це і ветеранських хабів, це і просторів соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, дітей, молоді. Тобто залучаємо всі можливі ресурси, як ви вже зрозуміли, ми працюємо не лише з вузькоспеціалізованою послугою психічного здоров'я, а в першу чергу ми робимо акцент на неформальні послуги, це послуги, які пов'язані із культурними осередками, із спортивними осередками, для того, щоб люди, діти, молодь, особи з інвалідністю мали можливість завітати і зробити таке собі розвантаження, а це, власне, те, що зараз нам всім необхідно, це підтримати себе і підтримати інших.